Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Антон. Сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil 4. Так, давайте поговоримо з торговцем, що він там може нам предложити.
Welcome. Got some rare things.
Я би купив, що би купив?
What are you buying?
Зараз подивимося. Так, скорість 70, це 1,6, це виходить 1,6, 1,6, 13. Нічого сі, але в нас патрони є.
I see you have an eye for.
Ну, коротше, давайте купимо, бо я був його продав, виходить, і купимо, бо є патрони для нього.
<laughs> Thank you.
Добре. Так, а це що у нас для цього без поняття, ТМП. Гранатомет.
Not only.
Купимо. Купимо гранатомет. Все. Хай так буде.
<laughs> Thank you.
Приціл. Нічого собі. О, може і приціл придасть.
Is that all, stranger?
Може і приціл придасть. О.
<laughs> Thank.
Добре, зараз покращимо, що ми можемо покращити тепер.
What are you buying?
Давайте покращимо хіба снайперку. Так.
Is that.
Оп, краще.
<laughs> Thank you. Is. <laughs> Thank you.
Супер.
Come back.
Так, що ми там можемо? Так. Ні, як то воно правильно? О. О.
Time.
Тепер вроді воно нормально. Нічого сі приціл, ні хрена сі. Коротше, відправляємося далі.
Ah, you just missed her.
Ну что, мистер, ритуал окончен.
The ritual is over.
Я отправил ее на остров вместе с моими людьми.
She left with my men to an island. What?
Что?
I think it's time I paid my due respects towards your impressive and stubborn will, Mr.
Пожалуй, пришел час отдать мою дань уважения вашей упрямости. Мистер Кеннеди, добро пожаловать.
Kennedy. Well,
Монстры. Думаю, после этого станет одним меньше.
Ніхрена сі. Так. Добре, давай. Так, спочатку що зробимо? Давайте цих спробуємо. Щоб цих не було щупати. Вони ще, бляха, атакують. Так, одне щупальце ми забрали. Так, а що нам робити по суті тут? А виходить, що стріляти цьому в око чи що? Так, це атакує, добре. Подивимося, що тут, а тут є патрони для пістолета. Так, добре. Потрібно в око йому попадати. Бляха, він такий рух. Так, добре. Де він є, бля? А йоп твою мать, я не попав. Так, в око треба це. Бляха, як точно в них попадати? Два. Три. Оп, добре. Та йоп твою мать. Це не то, що на мишці настрою собі, це. Блядь, тут прийдеться трохи заморочитися. Тут джойстик стік неудобно просто. Ай, шлях трафив. Живи, живи, живи. Ніхрена сі, першим ударом і забив? Що за фігня? Тут якось треба призвичаїтись, тому що, бляха. Добре. Якось треба успівати. Бляха, вистрілити. Він, сука, так рухається швидко. Не шлях. Шлях траф.
Ай, ёб твою мать. Я грибу. Давай, вилазь, Леон, вилазь. Що за фігня? Блядь. Заїбали ці щупальця. Добре, є. Ай, ёб твою мать. Най тебе шляк траф. Ай тебе шляк траф. Пробити я не можу, ні? Це панцир. Я грибу. Та ёб твою мать. Коли ти вже будеш, сволоч, вилазити з того панциря, а? Та ёб твою мать. Ох ти, бляха-муха, я певно, що саме більше не буду. Саме більше буду ненавидіти цей момент в Resident Evil 4. Оп, є. Я грибу. Тут ти просто стіком не вгадаєш, як і що до чого. Тут без шансів просто.
Тут просто без шансів, я не розумію, що тут треба робити. Чи стріляти цьому в око? Та йоп твою мать. Я їбу. Та то просто капець, то німе наведеш ти приціл, то можуть застрілити. Не застрілити, а забити вже. Так, треба якось шукати момент. Вот. Опа. Є, попав. Давай. Так, два рази я попав. Так, полікуємося на максимум. Так, добре. Тут підемо всього. Так. Раз куля. Ах ти, холера, так, почекай. Так, добре, добре, добре. Так, по вверху можна бити. Так, він не рухається. Так, я вже зрозумів. Головне раз попасти в око, він відкривається. Так. Давай, давай. Якраз ідеально, щоб у центр би попасти в око. Опа, супер. Та йопту. Я грибу з цими щупальцями. Так. Оп, добре. Раз можна з цього вистрілити. Ніхрена сі в нього перезарядка. А йоп твою мать. А, бля. Ну добре. Так, 4 патрона є. Так, у нас є патрони для цього револьвера. Головне не просирати їх. Так. Добре. Є, забили.
Так, два рази. Ух ти! Нічого собі. То вже я заблизько стояв. Та йопна. Так, ліпше сюди станемо. Добре, якось попробуємо зараз хіба снайперської винтовки попасти знову в око. Оп, добре, зараз візьмемо револьвер. А ёб твою мать, перезарядка довго. Ну нічого, нічого. Так, 7 патронів ще на снайперську винтовку. Так, я перед. Так, добре. Все, два вистріли. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Можемо тут оставити, добре. Оп, ёб твою мать, я не попаду. Приціл за... А, він вже й закрився, успів закритися. Так, добре. Так, давай, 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 давай. Та ёб твою мать. Бляха, він замахав бити? Ух ти. Оп, успів. Так. А я пересидів, коли ти вже будеш забитий, а? Так, ще пів, 7 патронів для снайперської винтовки. Так, він що, бити буде чи що? Та, бити, бити.
Так. Спіли. Що представте, я вже скільки раз вистрілив, він ще не годен здохнути. Давай, давай, давай. А ёб твою мать. Я вже не годен, я скільки стріляю, я вже майже всі патрони витратив. Пустота вже на пістолі. А у мене на пістолі було саме більше патронів. Ще залишається ТМП. О, гран. Хіба ТМП брати? Хіба ТМП. Такий варіант.
Take more than that.
Оп. Так, револьвер. Нарешті, я вже думав, що це ніколи не станеться. Так, а тут що? Просто забираємо цих, що є в бочках. Вроді не важкувато, але важкувато, що ті щупальці. Так то не важкувато дуже аж. Але приходить, ну, трошки треба понервуватись з цим. Треба мати нерви стальні. Так, спочатку давайте туди підбіжимо. Коротше, будемо все забирати з бочок пізніше, бо тому що бляха як пропадеться. Так, що це у нас? Пісети? Пісети і все. Нічого собі пісети. Ну, коротше, ми вже цього хрена забили. Нам потрібно зараз буде хіба відправитись так на другий острів, бо тому що вони Ешлі відправили кудись подальше. Чи до острову. Я щось пропустив момент. Щось я дуже не дав уваги. Ну, коротше, в нього виходить, що ритуал зробили і відправили Ешлі куди подальше. Так, добре. Піднімаємося.
О, що це є? Бляха, що, нічого? Я думав, що тут вже щось вже є. Так, куди відправимося? Дивимося, що то у нас на карті. Скарби ми забрали. Тепер нам по карті виходить, що сюди. Так, тут нічого немає, ні? Нічого. Так, спустились ми на низ. Так. О, добре. Ух, блядь, я гребу з ту змію. Я шкода патрон на револьвер. Так, ідемо сюди. Так, і спускаємося ми знову на низ. Знову на низ, знову до тих клятих тварів. О, це ж спаситель наш цей торговець, що він тут має предложити таке? Що це ж ти маєш цікаве, а? Тут є сохранитись, так, є. О, нічого собі, скільки патронів. Так.
Got some rare.
Поліпшити. Що ми можемо поліпшити? Нічого собі, на 15, але справляється гарно. Так, треба покращити дробовик. О, все.
Thank you.
Супер. ТМП би ще покращити, а. Мощність 1,2. Так, гранатомет. Добре, покращимо гранатомет.
Thank you.
Добре. І будемо тут сохранятись, будемо все продовжувати в наступних серіях. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.